Друзі, сьогодні дуже непрості новини. Дональд Трамп, якого ще вчора вважали мало не особистим адвокатом Кремля, який вихваляє Путіна, тепер раптом сьогодні заявляє, що Путін зовсім збожеволів. Невже Трамп прозріває? Невже усвідомлює масштаби злочинів? І чи не означає це, що нарешті почнеться справжня безкомпромісна підтримка України з боку США, чи це лише чергова політична гра Трампа? Давайте далі розбиратись. Президент США Дональд Трамп заявляє, що незадоволений діями очільника Кремля Путіна через його масовану атаку по Україні. Ну, про це він сказав журналістам, так повідомляє Sky News. Я не знаю, що тут, чорт забирай, сталося з Путіним. Я знаю його давно, ми завжди ладнали. Але він запускає ракети в міста і вбиває людей, і мені це не подобається. Мені не подобається те, що робить Путін, він вбиває людей, сказав президент США. Звичайно, така риторика – це вже щось, але вона запізніла до нудоти. Невже Трамп справді тільки зараз, після просто тисячі вбитих українців, мільйонів біженців, зруйнованих міст, помітив, що Путін – масовий вбивця, який вже понад три роки нищить суверенну державу? Кремль, до речі, миттєво відреагував. А Дмитро Пєсков, головний рупор путінської брехні, цинічно заявив, що у Трампа, мовляв, могло статися емоційне перенавантаження, а його слова – це лише емоційна реакція. І це, друзі, не їхня відповідь, а це повна зневага і відверте глузування. Вони не бачать у словах Трампа ніякої загрози, адже переконані в своїй безкарності. Пєсков тут же вчергове ще й збрехав, що Росія запускає ракети лише у відповідь і тільки по українських військових цілях. А в мене тоді питання, а звідки е, в Україні стільки цивільних жертв? Але це ще не все. Найцинічніше, що Трамп не просто критикує Путіна. Трамп кидається звинувачувати Україну та президента Зеленського. У своєму дописі у Truth Social він пише: так само президент Зеленський не надає своїй країні жодної послуги, говорячи так, як він це робить. Все, що він каже, створює проблеми, мені це не подобається і краще б це припинилося. А ось тут взагалі не зрозуміло, що Україні треба мовчати, поки її бомблять, що винна жертва, яка відчайдушно бореться за свою державу, свою свободу та своє існування, яка щодня рахує загиблих і поранених. Трамп намагається прирівняти агресора до жертви, що, на мою думку, якраз на руку Кремля. Для Москви це прямий сигнал. А ви можете робити що завгодно, а Україна ще й винна в тому, що чинить опір і захищається.
Якби Трамп справді змінив ставлення до Путіна, таких заяв би просто не було. Це не прозріння Трампа, це зелене світло для подальшої агресії Путіну. Але поки Трамп видає свої суперечливі заяви, у Конгресі звучать чіткі, адекватні заклики. Конгресмен-республіканець Дон Бейкон прямо заявляє озброїти Україну до зубів, ввести максимальні санкції проти Росії та конфіскувати триста мільярдів доларів російських активів за кордоном. Він підкреслює, що мета Путіна домінувати над Україною, і він не зупиниться, доки не зрозуміє, що не може перемогти. Дуже, друзі, потужна заява. Але чи є відгук від Трампа на ці заклики? Я вас не здивую, <laughs> їх немає. Жодного відклику. Трамп продовжує балансувати, заявляючи, що ця війна не його, а це війна Зеленського, Путіна, Байдена. Це красномовно говорить про те, що Трамп, ймовірно, не хоче ані вводити реальні санкції проти Росії, ані по-справжньому озброювати Україну. Це не прозріння, друзі, це, можливо, спроба підготувати ґрунт для мирної угоди за рахунок України, пожертвувавши нашими територіями та суверенітетом. Хоча сталося дещо позитивне після слів Трампа. Російські акції обвалилися на сто мільярдів рублів після заяв Трампа про божевільного Путіна та загрозу санкцій. Фондовий ринок відреагував на такі слова Трампа. Але чи зупинило це ракетні удари по Україні? Чи припинилися масовані атаки дронів? Ну, відповідь очевидна – ні. Тож, друзі, поки немає жодної реальних дій, які би підтверджували прозріння Трампа, а його слова залишаються лише словами, що лише підживляють агресора. Це лише чергова політична гра, яка, на жаль, ніяк не допомагає зупинити війну і врятувати життя українців, які гинуть під російськими ракетами. Україні потрібні не емоційні реакції чи обговорення, а жорсткі рішення, повне озброєння України та негайна допомога, яка знищить нашого ворога. Я на цьому завершую. Пишіть коментарі, що ви про це думаєте. Підпишіться, тисніть лайк. До зустрічі.